Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» завершило комплекс робіт на житломасиві Південного ГЗК. Тут виконано заміну ділянки водогону. Прокладено сучасні поліетиленові труби діаметром 400 мм на понад 900 метрів.
Для міста, як і для Кривбасводоканалу, є важливим співпраця з теплоцентраллю, тепломережею і підтримка опалювального сезону. Нами було проведено заміну 920 метрів сталевої труби на нову поліетиленову. Це в подальшому допоможе зберегти і забезпечити стале теплопостачання для мешканців по вулиці Збагачувальна та взагалі району, а це близько 7 тисяч мешканців. Минулого місяця було замінено в Тернівському районі труби водопостачання в лотках тепломережі. Це забезпечує надходження стабільне води для підігріву на ТРП, і звідки вже мешканці отримують гарячі батареї.
Цей проєкт – частина масштабної програми модернізації міськводоканалу.
В цьому році вже замінили магістральних водогонів, це дуже великих діаметрів, 26,5 кілометрів, це тупіки системи Терни і Інгулець. Плюс замінено більше ніж 60 кілометрів внутрішньоквартальних мереж водопостачання і водовідведення. От один із численних проєктів, який закінчений, це заміна труби на південному ГЗК. Замінена труба була залізна, 500-ка, зараз вже пластикова. Це значно підвищить і якість водопостачання для 7 тисяч мешканців південного ГЗК, і теплопостачання також, тому що тепло – це також вода, і повинен бути ну, постійний тиск нормальний. Тиждень-два будемо ще після підвищення тиску займатися наладкою вже на самому жилмасиві.
Вікторія Добровольська, Назар Кудін, Олег Каплій. Цей день.